Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо криптомонетку Shiba Inu, мемкоін, подивимось, що вона нам може дати в ближайшому будущем, скільки процентів вона може дати нам. Розберемо общий стан ринка, подивимося, що він нам показує. Хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу криптотрейдинга, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як правильно аналізувати графіки для того, щоб зменшити ризики та збільшити наші прибутки. І так, давай проаналізуємо общий стан ринка, це на CoinMarketCap. Ми бачимо, що біток торгується по 105 200 доларів, ефір в нас по 3200, XRP 3.11 і на п'ятому місці Solana по 2.40. Подивимось справа на графіки, ми бачимо, що вони в більшій масі своїй червоні, ринок більш шортовий, такий більше отрицательний. Це ми вияснили. І так, що я хочу сказати по поводу Shiba Inu. Я забіжу наперед і скажу, що я не буду ожидати якихось великих движень по цій монетці, чого зараз я вам покажу. В першу чергу нам треба проаналізувати історію для того, щоб зрозуміти, що можна буде ожидати в ближайшому будущем від цієї монетки. І так, ми бачимо оце движення раз. Нам треба узнати, що привело до цього движення. Я тобі хочу сказати, що до цього движення привело велике накоплення. Ось наше було велике накоплення, як ти бачиш. І в нас пішов отут уже і імпульс. Ми получили реалізацію, так? Так. Тепер давай подивимось на графіку, скільки ж це накоплення днів було. Як ти бачиш, це днівні графіки, один бар — це в нас один день. Проводимо нашу лінієчку, і ми бачимо, що тут 657 днів ціна стояла в боковику, в флеті. 657. Це почти 2 года. І тепер давай подивимось, що же нам ціна дала за ці 2 года після того, як вона вийшла з цього боковичка. Самий пік був, це 408% Shiba Inu нам дала роста. При тому, що Вона стояла 2 года, фактически, 2 года. І так, це ми зрозуміли. І тепер дивись, давай так проаналізуємо трошки цей графік, що ми зараз тут маємо. Я думаю, що в ближайших там 3 місяці, 4 місяці ця монетка нічого не буде показувати. І так, у нас було оце лонгове движення, раз ми бачимо. Потім ціну задампили почти до того ж місця, звідки вона прийшла. Почти там 90% вона упала, дамп. Потім ціну залонгували, да? У нас виходить от сюди. І зараз у нас йде знову шортовий тренд. Ось ми в шортовому тренді. Що можна буде очікувати? В першу чергу у нас є ключовий уровень. Оцей наш ключовий уровень, це 16185. Я його провів по лоу бара раз. І так, якщо ціна прийде до цього уровня і почне також тут проторговку робити якусь, я думаю, це буде падіння мінімум до оцього нашого излома тренда. Це излом тренда тут був. Тут є якийсь крупний покупатель був, який оце движення шортове остановив і розвернув його в лонг. Для мене оцей уровень буде дуже критичний для того, щоб дивитися, що буде далі. Да, ціна може тут, ми знаємо і так. Ми знаємо, що ціна копиться і бере енергію в двох случаях. Перше, це контртренд, і друге, можна сказати, це флет. Зараз у нас іде контртренд, у нас іде ось тут. Давай я тобі покажу ось наш контртренд раз, і ось наш контртренд 2. Да? Що можна сказати? Чи накопилось тут дуже багато енергії для того, щоб двинути ціну в лонг? Може бути. Давай проаналізуємо це візьмемо лінієчку і подивимося, скільки вона вже, можна сказати, що копиться. І так, ми бачимо, що вона вже копиться почти 331 день. Половину із прошлого накоплення вона вже копиться. Почти год вона вже копиться. І так, ми зрозуміли, що вона почти год копиться. Так що нам остається дочекати, скажімо так, ще може бути там 5 місяців, може 8, може менше, да? Щоб ціна пробила, допустим, свій уровень, сходила вниз, зробила якусь тут таку хорошу проторговочку, отаку, да, получається. Показала, що вона вже йде вверх, ось наші повишення будуть лойов, і потім ми можемо ожидати якогось іще одного хорошого імпульса. Може бути, це буде навіть 400% імпульс, як тут. Може бути, і не буде.
Бо якщо ми подивимось тут, да, ми теж отут бачимо, у нас йшло вже поджаття. У нас тренд ось з цієї точки, у нас тренд помінявся на шортовий. Як ти бачиш, ось наша була точка, якщо ми отак проведемо, у нас був тут такий трикутник, як ми бачимо, да, от він ішов, ішов, і він вийшов і почав торгуватися вище, і ми побачили потім імпульс лонг. Я думаю, нам треба чекати на зразок щось ось тут, а так же само, щось таке, щоб можна було зайти. Такий обзор в мене получився по Shiba Inu. Якщо тобі понравилось, постав вподобайку. Якщо ти хочеш навчитись торгувати, підписуйся на мій канал, будемо вместе розвиватися і аналізувати графіки. Всім пока-пока.